Приїжджайте на базі «Півник».
Відмінне місце відпочинку усією родиною або невеликою дружньою компанією. На другому поверсі сучасної будівлі розташовані три затишні номери з усіма зручностями. Кожна кімната обладнана сучасними меблями, кондиціонерами та має просторий балкон з видом на море. Широкі світлі вікна, що виходять на південний бік будівлі, затінюються захисними ролетами. У просторому холі другого поверху є диван, холодильник і телевізор. А так само невелика робоча зона на той випадок, якщо комусь із відпочиваючих раптом знадобиться попрацювати чи повчитися. У першому поверсі бази відпочинку влаштована простора кухня, обладнана всіма необхідними меблями, технікою та посудом, а також туалетом та душем. Особливо хочеться сказати про величезну криту веранду. Запевняю вас, що саме тут відбуватимуться всі ваші застілля, культемасові заходи та інші вечірні проведення під шепіт морських хвиль і крики невгамовних чайок. На задньому дворику бази відпочинку є мангал та все необхідне для приготування будь-якого мангального меню. Тут же можна піднятися на дах будівлі, обладнані майданчики для засмаги та прийому повітряних ванн. Крім повітряних ванн, тут можна приймати шашлик і будь-які інші страви, приготовані на мангалі. З верхнього майданчика відкривається чудовий краєвид на Чорне море і пахне хвоєю від величезних сосен. Звідси видно всю Санжейку та її головну пам'ятку – Санжейський маяк.
Приїжджайте, на базі «Півник» є усі умови для морського відпочинку.